У мене тутечки ніби склалася й традиція. В неділеньку Божу виходить до вас з чимось таким добреньким. Тортик без випічки, максимально просто, а про смак я взагалі тутечки мовчу. І насамперед нам потрібно заварити крем. Для цього абсолютно всі інгредієнти, окрім вершкового масла, додаємо до якогось кастрончика, бажано з товстим дном. Добренько все перекалапуцили до однорідного такого состояння і уварюємо на середньому вогні, буквально після того, як закипить одну-дві хвилини, щоб маса була така густенька. Вже опісля накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, поки вихолоне. Вже опісля, як заварна маса остила, ми, так сказати, продовжаємо продовжати. Для цього беремо абсолютно будь-яке шоколадне печиво, пісочне. Нам потрібно його подрібнити зручним для вас способом. Далі додаємо туди вершкове розтоплене масло і робимо таку пісочну основу, як на чизкейк. Далі нам потрібна абсолютно будь-яка роз'ємна формочка. І замість ацетатної плівки я використала пергамент. Просто смастила його маселком, так сказати, і пришмандьорила вместо бортиків. Далі третю частину пісочного цього тіста нашого ми висипаємо в форму і формуємо, так сказати, основу з бортиками, як на чизкейк. В заварний крем кімнатної температури додаємо вершкове масло, теж кімнатної температури. Все добренько взбили міксером до однородності, так сказати. Виливаємо на нашу пісочну основу і формуємо такий а-ля тортик. Інша крихта, що залишилась, висипаємо зверху. Далі я все закрила харчовою плівкою і відправила до холодильника на ніч. І на ранок у нас виходить така от красотень і смакотень. Це неймовірно ніжно, дуже-дуже просто. Прям recommendation, recommendation.